10 протоколів на водіїв, які керували автівками у нетверезому стані, склали тернопільські поліціянти впродовж вихідних. Порушники були різні, як і їхні причини. До прикладу, однією із затриманих стала 29-річна жінка, яка керувала автомобілем у темну пору доби без увімкнених фар, що й стало причиною зупинки. Після спілкування із жінкою поліціянти зрозуміли – вона у стані алкогольного сп'яніння. Ці здогадки підтвердилися після проходження горе-водійкою спеціального тесту, який показав, що вміст алкоголю в крові жінки майже у 5 разів перевищував допустиму норму. Такий свій стан жінка пояснила тим, що була на відкритті салону краси у своєї подруги і випила всього келих вина.
Рекордсменом за вихідні став водій «Жигуля», який надув аж 2,52, це у 13 разів більше норми. Також прикрий випадок стався на проспекті Степана Бандери. Водій мотоцикла «Сузукі» не впорався з керуванням, з'їхав в бордюр. Він також був нетверезий, 1,41 проміле. Чоловік також не мав при собі відповідних документів, не мав права керувати таким транспортним засобом, бо не мав посвідчення відповідної категорії. Відтак він отримав за це відповідну постанову, патрульні склали за те, що він не мав права керувати цим транспортним засобом, а також протокол за статтею 130 керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
Ще один неприємний інцидент, головну роль в якому зіграв нетверезий чоловік, трапився 9 травня на вулиці Морозенка у Тернополі. Близько 16-ї години мешканці будинку подзвонили на службу 102 і повідомили, що на даху балкону стоїть невідомий чоловік. Патрульні поліціянти одразу прибули на місце події. Чоловік не відповідав на будь-які запитання. Зняли його із допомогою рятувальників. Від госпіталізації відмовився. А вже у відділку поліції з'ясувалося, що це 24-річний мешканець Бережан, який настільки перепив, що не усвідомлював, що робить. Поліціянти закликають тернополян та мешканців області не бути байдужими до своєї безпеки та оточуючих. Надмірне вживання алкоголю призводить до трагічних випадків.